Доброго дня, шановні друзі, вітаю всім підписникам. Отже, друга серія. Начали сьогодні о 9 ранку, зараз 12. Вже другий валок. Ну тут на скільки? На 15-20 хвилин роботи для людини, яка закидає. Зразу давайте по втратах. Від комбайна втрат. Дивіться, вчора тільки вечором змолотили, фу, сьогодні вже повно мушкари. Бачите? Втрат нема. Не без того, є там одна, дві, три насінинки. А так, це все з кусочків. А це, блін, ще сахару додати, така буде гарбузова каша, що капець. Всім тим, хто буде кричати: боже, що ж ви робите? Можна ж було комусь це віддати, тваринку покормили би. Зараз такий народ пішов, що йому ще треба додому завести і тій корові в рот запхати і жувати вмісто неї, помагати їй. І тоді ще согласяться. А так, нікому воно нафіг не треба. Буде нам як добриво. Це вчорашній радочок, а це ось до сьогоднішній валок. Знову говорю, пацани, дивіться, ось такі ці гарбузи здоровелячі, лапті. Да, хорошо. Але оптимальний буде баскетбольний м'яч, отакий гой. Саме оптимальний гарбуз. Можливо, для великого комбайна це буде нормально, але для нашого малого ми в нього коли кидаємо, то він аж Так тарабанить його, що це капець. То ми великі беремо, перерубаємо на двоє лопатою. Ну як на двоє перерубаємо? Просто його беремо лопату надколюємо, щоб коли він попав в комбайн, його вже зразу воно перетарабанило. Щоб він там не скакав, як баскетбольний м'яч. І стараємося відрубувати хвостики. Тому що отака частина любого гарбуза — це лишній жмих. Плюс оця чортня зараза. Вона що? Вона теребиться і вона не тоне, і вона в зернятах. Потім при цьому всьому ділі сложно його вибирати. Отак. А так шифень, комбайн мороза, плюс шланг з водою. Делає чудеса. Все. Тепер дивіться. Давайте зразу по свіжаку. Ось бачу одну насінинку. Одна насінинка. А то ж є злі язики, які кажуть, ти там взяв, повибирав і нам не показуєш. Я вам скажу, після того, як я повибираю з тих коритів, то я вже нічого не хочу вибирати. О! Маємо то, що маємо. На цій купі одну насінину я бачу. Дивіться, яка каша хороша. Це ж яке добриво. Тако тільки ще корм хороший. Корові чи кому. Вообще. Але нікому не треба. Так, давайте ще з цієї сторони подивимося. Так. Друга насінинка. Во. Я бачу дві насінинки з того, що я розпорпав. Якщо ми будемо порпатись далі, я думаю, п'ятьорик десятку ми насобираємо. І то сумніваюсь. Як на мене, втрат ноль. У нас більше втрат, коли ми вже під кінець психуємо його вибирати зі жмиха. Ми просто беремо його, викидаємо на другу сітку, щоб воно собі кисло. А отак йдуть ці купи. Ось цей рядок і он той рядок. Бачите, що робимо? Беремо гарбуз і гльогаємо його лопатою. Перед цим кінчик відрубуємо. Коли він такий побитий, то залітає в цю ту корморезку, то його просто воно зразу захвачує і починає робити. Бо якщо він цілий туди влітає, то воно починає його футболити взад-вперед, то один у нас був влетів, так ще швидше вилетів. Можна було би на голову так прийняти, що і Роналду не снилося. А так, отака маніпуляція, тому кажу, не завжди великий, це хорошо. Отак от. Дальше. Взяли шланг. Бачите? По факту, воно всеньке зразу обливається. Опадає звідти. Бачите, як вода йде? Вот и все. Так що работаем, применяем разные ноу-хау. Кажу, хотіли тулити бочку зверху, але папа каже, смисл тої бочки нам щось гратися, в нас воно ціла бочка стоїть. Тільки шланг під ню підтягує. І все. На той рік планується ще один город, то ми, мабуть, так і будемо робити, щоб приїхали на город, просто все згорнули до нас на город. Да і все. І не треба нічого видумувати. Хтось скаже, та це срака морока, я скажу, можливо, але туди треба волокти спочатку комбайн молотити, а потім волокти прицеп, щоб то все забрати. І там ти будеш молотити, ти не зможеш зразу молотити і мити. А тут, як не як, двоє зразу миють, а один собі за 3 години вже валок тарабанив. От і все. Тобто кожен робить так, як вважає за краще йому. Те ж саме ми. Но в планах кажу, ще оце один город, який буде на виїзді. Будемо так же само і з поля привозити от сюди, складати. І ще ось поперек є в нас один город. І я надіюсь, ми його колись під себе переоформимо. Коротше, бізнес іде. Надіюсь, все буде добре. Далі всім покажемо, як будемо молотити ось це. І як сушиться наше насіння. О, температура шифеня.
Не знаю, наскільки правдивий то датчик, але показує 60 оборотів. Ой, 60 градусів. Тепер дивіться. По поводу помпи. Була в нас навернулася помпа, я зроблю віддільний відос. Шукав ремкомплект на нього. Раніше був він в Агрокомі, зараз його ніде нема по всій Україні, того ремкомплекта. Коштує він 220 гривень, на секундочку. А тепер дивіться, я знайшов відос, подивився відос, потім знайшов цю штуку в інтернеті. Обичний ремкомплект до помпи ЗІЛа. ЗІЛ 130. От і все. Коштує він у деяких продавців 100, 150, 50 гривень. Я знайшов за 18. Закупив зразу п'ятерку штук таких. І саме головне, думав, а якщо не підійде, то ці гроші Бог з ним. Але папа каже, трошки помучився, вставив, то що треба. Нічого не капає, нічого не біжить. Тому в кого проблеми з помпою, кажу, берете 130-го зіла, ну там, як мені пояснили, на будь-який зіл там всіх помпа однакова. Цей ремкомплект, тільки ваша задача в ремкомплекті що? Ціна. Бо кажу, одні продають по 18, другі продають точно таку ж саму штуку за 150-200. От і все. Поки помпа нормуль. Будемо тепер дивитися, скільки вона проходить, щоб не потекла. А це вам на будуще. Ну, потім зніму відос, щоб було видно і понятно, як ремонтували і що там воно було. А це так, хто дивиться повністю відео, щоб бачив. Бачите, як зараз опадає хорошо жмих. Щоб води не було, то він би просто робився їжаком. Так вода собі йде, і воно потихеньку опадає. То, що треба. Це якщо ви десь будете вже виїжджати так, що ви хочете там молотити зразу, тоді питань нема. Можна бочку майструвати. Ще передаю всім привіт. Папа кидає, воно знімає. Пацани, я б без вас би не міг знімати ці ролики. Тому, слава Богу, що ви є. І не забувайте комбайн кожен раз після іспользування мити. Вчора взяли, вечором поставили, красиво його обмили і все. І то, що треба. Частенько, дивіться, зараз вода туди не лиється, бачите?
І цей жмих там налипає. Чим більше цього жмиху снаружи, тим грязніше воно буде всередині насіння. А так раз-раз, бачите, і воно зразу його збиває. І все. І жмих через трубу сепарації, через ці всі дірки спокійно вибігає наружу. А його там до дідька. Отак. Ну все, народ, як завжди, всім щастя, радості, удачі. Ставимо лайки, коментуємо, підписуємося на канал. Пам'ятаємо, що головне – це здоров'я. Все, всім до побачення.